Вітаю вас, друзі! Триває героїчна оборона нашої з вами країни. Наші захисники тримаються та захищають нашу державу від російського загарбника. Наші збройні сили знищили вже понад одинадцять тисяч російських окупантів і просто таки безліч їхньої техніки. А тим часом Владімір Путін, який віддає накази вбивати мирне населення, заявив, що, виявляється, це в Україні просто так невідомо хто розстрілює мирне населення.
Там их просто хватают на улице сейчас и расстреливают.
Лідер нацистської Росії та новітній Гітлер Владімір Путін учора поспілкувався із так званою громадськістю і знову наговорив дуже багато проти України. Але якщо стисло, то все можна звести до ось оцих слів.
Ну, какой-то бред просто. Театр абсурда.
Люди одразу ж помітили, що на цій так званій зустрічі із так званою громадськістю був присутній фейковий Владімір Путін, точніше віртуальний, тому що його рука дивовижним чином змогла перетинати мікрофон, який начебто стояв на столі. І тепер, виявляється, на Російській Федерації є фейковий президент, а от у нас, друзі, абсолютно справжній.
Слава Україні!
Підписуйтесь просто зараз на мій канал, тисніть лайк до цього відео та обов'язково залиште під ним свій будь-який коментар. Зараз це надзвичайно важливо, тому що мій канал зараз знаходиться під атакою російських окупантів. Щодня прилітають десятки скарг на мої відео, і YouTube через це обмежує перегляди на усіх моїх випусках. Тому, друзі, мені потрібна ваша допомога. І давайте детальніше поговоримо про те, що оце створіння несло проти України. Воно іще згадало про бідних мешканців Донбасу, яких вбиває усі ці роки російська армія.
Но люди не Дон... на Донбассе, это не бродячие собаки. От тринадцати до четырнадцати тысяч человек убили за это время.
Людей на Донбасі усі ці роки, так само як і зараз у інших регіонах нашої країни, вбивали російські окупанти, тому що Російська Федерація напала на Україну, тому що за наказом Владіміра Путіна вони стріляли по українцям. Але це не заважає Путіну прикриватись тими самими мирними вбитими мешканцями, яких вбили за його ж наказом. Та ви, друзі, нічого не розумієте. Насправді, коли Путін окупував частину Донбасу, коли окупував наш із вами Крим, коли віддав наказ вбивати українців, Він це все робив заради нашої територіальної цілісності.
Мы старались, делали все для того, чтобы восстановить территориальную целостность Украины и защитить интересы людей, которые на этих территориях живут.
Знаєте, коли його повісять, то треба буде обов'язково сказати, що його повісили виключно для того, щоби Путін міг вільно дихати, дихати і брехати, тому що він, власне, і бреше, як дихає. У його фантазіях він вже завоював Україну та повністю знищив усю нашу армію.
Первое, что сделали, уничтожили всю военную инфраструктуру.
Тільки тоді питання: якщо уся наша військова інфраструктура, уся наша армія знищена, то тоді хто перетворює російських загарбників в Україні на добрива або, якщо вам більше подобається цей вислів, на хороших росіян? Хто тоді бере російських окупантів пачками у полон? Хто не дозволяє сьогодні Владіміру Путіну захопити усю Україну?
Склады с вооружением, боеприпасами, авиацию, системы П В О.
Ага, і сил протиповітряної оборони, тобто П П О, у нас вже також немає. Ну, нехай тоді він запитає у льотчика, якого взяли учора у полон, як так сталося, що тільки за один день українські захисники збили дев'ять одиниць техніки російських окупантів, гелікоптери та літаки.
Об этом говорит весь ход операции. Она идет просто по плану, вот по графику.
Ну, якщо у Путіна була мета зробити Російську Федерацію ізольованою, зробити так, щоби там не працювали Віза та Мастеркард, зробити так, щоби проти Російської Федерації були застосовані дуже серйозні санкції, якщо у Путіна був план максимально завдати шкоди Російській Федерації, то тоді так, його план і справді працює.
Наши военнослужащие работают, делают все для того, чтобы обеспечить безопасность мирного населения.
Сьогодні під час евакуації людей із Ірпені біля Києва російські окупанти відкрили вогонь по цивільним мешканцям, по людям, які тікали від російської окупації, по людям, які тікали від російських вбивць. Також російські окупанти за усі ці дні вбили тридцять вісім дітей. Але я забув, мабуть, усі вони були нацистами.
И, как уже говорил президент, сам ход боевых действий показывает, что против нас воюют нацисты.
Ось подивіться, друзі, уважно на ці фото, які я вам зараз покажу. На думку Владіміра Путіна, усі ці люди є нацистами. І ще оці люди також обов'язково нацисти. І ось ви можете також бачити надзвичайно страшних нацистів, яких вбиває сьогодні російська армія в Україні.
Но кто они такие, если не неонацисты?
Ай, мало не забув, у нас настільки нацистська країна, що громадяни України обрали президентом України єврея. У нас тут такий серйозний нацизм, що навіть євреї йдуть, беруть зброю до рук, щоби відбиватись від реальних російських нацистів.
Кто это? Конечно, неонацисты.
Також Владімір Путін, завдяки якому російська армія зараз масово утилізується, вирішив її до останнього принизити.
И ребята наши, которые там сейчас сражаются, и жизни свои кладут, они кладут жизни, сражаются за наше будущее, за будущее наших детей.
Тільки от чомусь російські солдати, яких Путін відправив помирати в Україну, думають абсолютно не так.
Это все просто голимая ложь. Президент этот наш пи***. Пацанов молодых заставляют умирать, здесь наших девять тысяч полегло.
Та це далеко не уся брехня. Владімір Путін також вирішив розповісти про їх там нетов, точніше про російських строковиків, яких, за словами Владіміра Путіна, в Україні зараз нібито немає.
В этой операции принимают участие только профессиональные военные, офицеры и контрактники. Призывников нет ни одного.
Взагалі немає жодного російського строковика зараз в Україні, а ті російські строковики, яких наші захисники беруть у полон, так їх звільнили іще десять років тому, і взагалі вони заблукали, та таких строковиків можна придбати у будь-якому магазині.
Проходил военную службу срочную в военной части пятьдесят восемь сто девяносто восемь.
Здравствуйте, я солдат срочной службы Гагарин Дмитрий Анатольевич.
Призван в армию в две тысячи двадцатом году, двадцать пятого июня.
Цікаво, а що він та його шобла казатимуть матерям російських строковиків, які загинули в Україні за путінські інтереси? Хоча, мабуть, там думка матерів нікого взагалі не цікавить. Вони ж, якщо що, можуть нових наражать.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Те, що Путін несе абсолютну дичину, це нам із вами, друзі, зрозуміло. Нічого нового у цьому насправді немає. Але дуже знервований кремлівський диктатор сказав дещо важливе.
Сейчас мы слышим, что нужно сделать бесполетную зону на территории Украины.
Російська авіація та російські ракети вбивають сьогодні абсолютно мирних українців. Вони цілеспрямовано стріляють по житловим будинкам. Їхня мета – це вбивати цивільне населення. Саме тому наш президент, і я його у цьому абсолютно підтримую, вимагає від країн держав НАТО допомогти створити в Україні безпольотну зону, щоб російські літаки та російські ракети не могли тут літати та вбивати мирних громадян. Владіміру Путіну це, звісно ж, не подобається. Йому подобається, коли гинуть українці, тому він одразу перейшов до погроз.
Реализация этого требования сопряжена с колоссальными И катастрофическими последствиями не только для Европы, но и для всего мира. Я думаю, что понимание этого у тех, кто на той стороне что-то там маркует, есть.
Та цивілізований світ має наплювати на оці його погрози, тому що гопник розуміє тільки силу. Тільки тоді, коли Владімір Путін відчує, що йому дають по зубам, він почне давати задню. А до того моменту він буде й далі безкарно вбивати мирних людей та буде погрожувати усьому світові. І нехай світ не думає, що його омине участь України, якщо вони не стануть нам допомагати. У разі, якщо Путін і надалі безкарно вбиватиме українців, це означатиме тільки те, що наступними країнами, жертвами російської агресії стануть у тому числі і країни НАТО, наприклад, Польща, Литва, Латвія або Естонія. Тому слухати Путіна не потрібно. Потрібно робити навпаки від того, що він вимагає.
Поэтому, э, надеюсь, понимание этого есть, и до этого тоже не дойдет.
Це питання не тільки України, це питання усієї Європи і усього цивілізованого світу, тому що ми, українці, сьогодні захищаємо Європу та увесь цивілізований світ тут, в Україні. І ви спочатку послухайте, що сказав із цього приводу Володимир Зеленський, а потім я вам скажу, що ми із вами, кожен з нас, може зараз зробити.
Щойно мені доповіли про ракетний удар по Вінниці. Вісім ракет проти нашого міста, проти нашої мирної, доброї Вінниці, яка ніколи не загрожувала Росії жодним чином. Ракетний удар, жорсткий, цинічний, повністю зруйнований аеропорт. Вони продовжують знищувати нашу інфраструктуру, наше життя, яке будували ми, будували наші батьки, наші дідусі, бабусі, покоління українців. Ми повторюємо кожного дня: закрити небо над Україною, закрити для всіх російських ракет, для російської бойової авіації, для всіх цих терористів. Зробіть гуманітарну повітряну зону без ракет, без авіабомб. Ми люди, і це ваш гуманітарний обов'язок захищати нас, захищати людей. І ви це можете. Якщо ви цього не зробите, якщо ви не дасте нам хоча б літаки, щоб ми могли самі себе захистити, то можна зробити тільки один висновок. Ви також хочете, щоб нас дуже повільно убивали. Це відповідальність також і політиків світу, західних лідерів. Від сьогодні І назавжди.
Якщо у вас є друзі, родичі або знайомі, які мешкають у західних країнах за кордоном, закликайте їх, щоб вони звертались до урядів цих країн, щоб вони підключали інших людей та вимагали створення безпольотної зони в Україні. Якщо ви є у Твіттері, а якщо немає, обов'язково зареєструйтесь, то також можете писати під акаунтами Боріса Джонсона, Джо Байдена та інших західних лідерів, що вони повинні допомогти сьогодні захистити українців. Вони повинні зупинити Владіміра Путіна і не дозволити йому більше вбивати цивільних людей, вбивати мирних мешканців. Тому що якщо усім їм буде плювати на те, що зараз відбувається в Україні, то це означатиме, що нічого не варті усі їхні слова. Ми, звісно ж, вдячні за санкції, це дуже важливо, але не менш важливо сьогодні захистити мирних людей, які не підіймають зброю, захистити цих мирних людей від схибленого диктатора, психопата Путіна, який просто їх сьогодні вбиває. Дійте, друзі, просто зараз. Разом із вами ми можемо багато чого досягти. А з вами був я, Сергій Стерненко. Любіть Україну, захищайте Україну, бороніть нашу країну від російського агресора. І я переконаний, що ми із вами точно переможемо, а Російська Федерація розвалиться. Цей процес вже запущено. Слава Україні!